Друзі, вибачте. Так, з позитивних новин: вчора зустрічалися з керівницею податкової. Все обговорили, що стосується блокування податкових накладних. Є в нас там певна... Все, що вони можуть зробити в межах існуючого законодавства, вони типу роблять. І типу ситуація покращилась. Ну, блокування зменшилось з 0,8 до 0,3%, але все одно, за нашим підрахунком, 20% підприємств все одно страждають від блокування податкових накладних. І ми запропонували певні рішення, що можуть там ще вдвічі скоротити. Але в цілому ми хочемо знести цю систему, і для цього працюємо з Верховною Радою. Але з податковою налагодили співпрацю, і всі ці факти, коли відносять до ризикованих підприємств неправомірно, ми можемо збивати. Тому як це і було вже нами узгоджено, давайте знати, будемо вирішувати це питання. Де ми не домовились? По-перше, не розумію я їхню позицію по оприлюдненню списка ризикованих контрагентів. Вони переконують, що весь бізнес, з яким вони говорили, супер за цю ідею. Ми бачимо там купу репутаційних ризиків з урахуванням того, як продовжують комісії визначати статус ризикованих. Тому тут, скоріше, в мене буде питання до вас. Дайте мені знати, чи ви підтримуєте ідею, щоб можна було оприлюднювати статус ризикованих. Другий пункт, над яким ми працювали вчора, це, ну, до речі, тим, хто мені писав, дуже-дуже дякую. Питання по ФОПах, по, вірніше, єдиному податку, третю групу по кведах і такій дискреції, яка є у певних податкових, поки ми не вирішили, будемо ще над цим питанням працювати. Вирішили там питання там, де було по відшкодуванню. Відшкодування ПДВ експортного буде фактично зараз в автоматичному режимі, гроші на це є, але вони прагнуть зробити це фактично в автоматичному режимі. Поки повністю в автоматичному не можуть, тому що постійно, постійно податкові змінюють плани через нестачу грошей на фінансування армії, і все там летить шкереберть в таких позитивних намірах. Але в нас там спільна позиція є. Також є спільна позиція по оподаткуванню нерухомості і землі з наведенням ладу в реєстрах. Дуже сильно покращила ситуація насправді. І більше того, в Дії тепер можна сплачувати частково податки.
Не домовились поки по спільній позиції щодо зробити людину, найманого працівника платником податків, щоб не роботодавець, щоб сама людина сплачувала це через автоматичну мережу, як і стратегічний шлях до подолання патерналізму. Йдемо в цьому напрямку, поки не про все домовились. Це те, що з головою податкової вчора. Найближчими днями, здається, післязавтра, сьогодні ж середа, завтра. Завтра зустрінемось з міністром фінансів. Наша заява по бюджету, вона, звичайно, спричинила певну хвилю. Міністр попросив про зустріч. Нагадаю йому, що він вже обіцявся прийти до нас. Ну, ми з ним офрек. Завтра поговоримо про стан з фінансуванням, про борги, там, про можливі рішення. А потім повернемось вже до зустрічі з бізнесом. Він обіцяв бути в борді найближчим часом. Так само з міністром економіки, який сильно образився на мене за нашу позицію по бюджету. Натомість вчора теж зустрічався з міністеркою з ветеранської політики Калмиковою. Вона була в борді, наскільки ви пам'ятаєте, була на нашому мозговому штурмі по ветеранських політиках. Ми запланували з нею і спільно з бордом, і спільно з усією коаліцією великий проект поведінкових змін і по відношенню до суспільства, і по відношенню до ветеранів. Там буде звернення теж до вас, хтось, можливо, захоче долучитися до цього великого проекту. Взагалі, ветеранські політики зараз один з пріоритетів для держави, для суспільства. Ну, це зрозуміло чому. 5 мільйонів ветеранів і членів родин буде в нас на кінець 26-го року. 5 мільйонів. Ось така ситуація. Що на фронті? На фронті дуже різна ситуація. Куп'янськ дуже складно, Дніпро, жахливий обстріл вчора. Мої співчуття всім вам. Це просто жахливо було. Причому ми стартанули вчора школу нового мислення в Дніпрі. До речі, дніпряни, ви долучились, сподіваюсь. Я ще не дивився списки, там щось у нас якась неймовірно велика група, більше, ніж ми планували, набралися, вже не відмовляли там кільком людям. Так ось якраз завтра, якраз вчора було перше заняття школи нового мислення і такий обстріл. Ну, На жаль, це реалії. В Куп'янськ кілька тижнів, боюся, що ми змушені будемо відходити звідти, бо вже половина міста так чи інакше з ДРГ, і при цьому багато мешканців ждунів не виїхали, хоча була примусова релокація. І це все ускладнює нашим Збройним силам ведення там оборони, жахливо ускладнює. Ворогу то чхати, він використовує живищі, там ми ж так не можемо. Тому Куп'янськ втримати буде дуже складно. На Дніпропетровщині просування ворога, на жаль, ось такими теж м'ясними групками маленькими по одному, 3-5 людей дає ефект. Ті захисні споруди, в яких немає наших хлопців, вони стають захисними спорудами ворога. Це реалії, до речі, дуже розповсюджені зараз і на Харківщині, і на Дніпропетровщині, і на Запоріжчині. Хоча на Запоріжчині ситуація трохи краща і з фортифікаціями, і з людьми, і на Покровському напрямку. На інших напрямках, на Лиманському, наприклад, там теж ситуація не покращується, на жаль. Зросли втрати ворога, я казав про це, здається, ну, опублікуємо інфографіку щодо цього. Ось такі новини. Трамп вчора збирав разом з Гегсетом генералів-адміралів. Окрім всі ці там, ну, традиційної трампівщини на кшталт ніяких геїв, ніяких товстих людей і всього такого. Повернення до часів до політкоректності. Але там розмова про ефективність, розмова про підвищення обороноздатності. Тобто є якісь і позитивні моменти, і все більше вже і від Ді Венса натяків на те, що Україні будуть дані силові можливості більші, ніж ми маємо на поточний момент. Плюс нова ідея від Європейської комісії. Європейці спільно фінансують нам цю стіну дронів. Це логіка східного флангу. Таку вони логіку запропонували. І в рамках цієї логіки ми отримали вже 2 мільярди євро, маємо отримати ще близько 6. І, зрештою, ці 120 чи 140 мільярдів євро, які ми отримаємо від кредит від російських активів, це теж буде такою частиною історії європейської. В Сполучених Штатах Америки в Конгрес внесли резолюцію про передачі щомісячно Україні 10 мільярдів від знерухомлених російських активів. Але ця резолюція внесена, не факт, що її проголосують, проте сигнал теж дуже-дуже крутий. Ну і я не читав новини. Ви, можливо, знаєте, чи стався, чи не стався шатдаун в Штатах. Ось мені Ігор, мій чудовий водій, каже, що таки стався. Ну, що таке шатдаун? Шатдаун це означає, що, ну, перш за все, у відпустку неоплачувано будуть відправлені 40% працівників медичної системи Medicare, Medicaid. Зупиняться національні музеї, національні парки, там теж багато співробітників. На обороноздатність це не вплине, бо там якраз шатдаун на військових впливає лише в останню чергу. Останній шатдаун був якраз за Трампа, був він 35 чи 36 днів. Втрати були тоді великі, бюджет втратив тоді більше 10 мільярдів. А взагалі ВВП втрачає дуже сильно. Один місяць шатдауну – це близько 0,2 від ВВП. Відповідно, рік шатдауну – це 2,5% падіння ВВП. Ось така історія. Ну, я не уявляю собі, як. Ну, шатдаун – це не означає, що все перестає працювати. Все продовжує працювати, але в обмеженому режимі. Наприклад, суди працюють лише на резервних ресурсах і лише по пріоритетних справах. Так що сказати, що катастрофа буде, ні. Демократи використовують ну, дуже дивно цей інструмент. Зрозуміло, що це популізм, зрозуміло, що це передвиборні їхні такі викрутаси. Ну, але і Трамп грає не по правилам. Мають, що мають. Така, друзі, ситуація. Всіх обіймаю, сподіваюсь, все буде добре. Давайте знати, як у вас справи. Всіх обіймаю, друзі.